Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух "Другий фронт народний", В'ячеслав Рудник, речник. Я зараз в місті Чернігові, в місті бойової слави, біля Троїцького собору, в місті старовинному, в місті руських князів, в місті найстаріших храмів і найдавнішої історії. Це місто Чернігів. Ось так я покажу вхід в Троїцький собор. На сьогоднішній день він закрит, не працює. Чому? Я не знаю. Ну, кажу так, що розпорядження військової адміністрації. Друзі, я е, сьогодні хочу ще раз поговорити про майбутнє нашої держави, про кращий час і що для цього потрібно нам. Я вважаю, що нам потрібна перезагрузка нашої української влади. Маю надію, що чи восени, чи з весни майбутнього року це відбудеться, і все наше суспільство повинно бути до цього готове і правильно налаштоване. А на що ж наше суспільство повинно бути налаштоване? Вони повинно, воно повинно бути налаштовано на кращий вибір, на вибір професійних державних управлінців, які мають українське батьківське серце. Щоб ніякі фільми типу «Слуга народу» чи якісь інші речі не збили нас, українців, з правильного шляху. Справа в тому, що коли популяризувався цей фільм і коли створювалася партія «Слуга народу», хлопці не брехали, вони дійсно слуги народу, але якого народу? Слуги свого народу, малого народу, єврейського. І це добре, вони захищають свої права, вони захищають свої цілі і плани. А нам, друзі, треба захищати свої цілі і плани нашого народу, українського, українського русинського народу. Народу з великою історією, який є державотворчим народом на цій землі і який є народом з величною історією з нашими правителями-князями, з нашими правителями-гетьманами. І давайте не будемо забувати нашу величну історію. І давайте цю величну історію ми відродимо зараз. Бо у України є призначення в останні часи, і це призначення від Всевишнього Бога, яке ми повинні виконати. Україна є ковчег останнього часу. Місце, де зможуть в буремні часи, де можуть знайти прихисток в буремні часи різні народи. Але цей ковчег ми, як українці-русини, як титульна нація, повинні підготувати до цих буремних часів. А буремні часи обов'язково прийдуть, і це вже буде досить скоро. Тому, друзі, часу мало, а завдань багато. То давайте зробимо те, що від нас чекає Всевишній Господь. Дякую всім.